Я просто мама. Боже, поможи в молитві й ласці діточкам служити. Я буду нести всі їхні хрести, лиш щоб були щасливі мої діти. Я буду ангелом літати біля них, оберігати на усіх дорогах, уберегти їх від людей лихих, щоб горе не чіпало їхні душі. Я просто мама, Боже, захисти моїх дітей від заздрощі й гордині, дорогу правильну в житті їм покажи, а я молитимусь тобі, Маріє. Я просто мама, Боже, бережи дитячу душу в чистоті і вірі, в тяжку хвилину їх не залиши, а я молитись буду до Марії.